Ну що ж, давайте перейдемо до графічних задач. Значить, на сторінці, яка тут у нас сторінка 145, йде задачка 2, яку аналізують, розв'язують. Ви, звичайно, що гляньте, як аналізують і в підручнику. Ну, я запропоную свій варіант аналізу, як цю задачку робив би я. Окей. Значить, на малюнку 92 у координатах ПВ зображено замкнений газовий процес. Побудуйте цей цикл в координатах ВТ і ПТ. От я валку свою. От такий є процес, бачите? А в координатах ПВ, ось звертаю вашу увагу, що ось координата П, ось координата В. Нам треба оцей цикл, який складається з трьох процесів, перенести в інші координати. Ну, давайте для початку розглянемо всі ділянки даного графіку. У нас є декілька ділянок. Ділянка 2, 3. Давайте я збільшу масштаб. Ділянка 3, 1. А як нам визначити, яка ділянка відповідає за який ізопроцес? Ну, все дуже просто. <clears throat> Пам'ятайте, якщо якась ділянка графіку перпендикулярна якійсь осі, а ви бачите, що ділянка 1, 2 перпендикулярна осі об'єму. Значить, на ділянці 1, 2 постійною величиною буде об'єм. Прошу, коротше, на карляка. Чи не виходить? Окей. Значить, якщо ділянка 1, 2 перпендикулярна осі об'єму, там у нас постійний об'єм. Які осі перпендикулярно, такі параметри постійні. Значить, ділянка 1, 2, якщо там постійний об'єм, це ізохорний процес. Далі, дивлюся ще, може десь є якісь перпендикулярні ділянки. Дивимося, ділянка 3, 1. Називаю саме той напрямок, в якому ця ділянка йде. 3, 1. Окей. Ця ділянка, цей процес, який тут проходить, він перпендикулярний осі P. Бачите, 3, 1 перпендикулярно осі P. Значить, цей процес у нас зі сталим тиском. А тиск у нас, пишу константа. Так. А тиск це у нас ізобарний процес, перепрошую. Ну і пам'ятаю, оця гіпербола, да, якщо це в системі координат ПВ, то це ізотермічний процес. От гіпербола, отака лінія, да, в координатах ПВ, це ізотермічний процес. Це у нас температура постійна, да, константа. Понятно, що це не перпендикулярний жодній з осей, але я пам'ятаю, ну це треба вивчити або завчити, що якщо в координатах ПВ у вас є гіпербола, то це по-любому ізотермічний процес. От. Ну, давайте подивимося. <clears throat> Значить, у нас є три процеси. 1, 2 ізохорний, 2, 3 ізотермічний, 3, 1 ізобарний. Тепер давайте напрямок проаналізуємо. Дивіться. У нас от ділянка 1, 2 йде вгору. Яка у нас є вгору тиск? Значить, якщо ділянка 1, 2 йде вгору, значить тиск зростає. Значить, я отут пишу, що на цій ділянці тиск зростає, вгору поставлю. Так, нагадаю, що це у нас процес ізохорний. Для ізохорного процесу P1 на T1 дорівнює P2 на T2. Так, якщо в ізохорному процесі отут у нас тиск зростає, бачите, тиск зростає, получається, чисельник зростає, так і знаменник, щоб відношення було тим самим, теж має зростати. Тобто при ізохорному процесі ділянка 1, 2, якщо один параметр росте, то і інший параметр, це температура, теж буде рости. О, отак. Це, ну, можна це було і не робити, але про всяк випадок я і аналізую ще два інших параметри. Окей. Ділянка 2, 3. Температура не змінюється. Далі у нас ділянка 2, 3 йде отак, вправо і вниз. Значить, якщо йти вздовж напрямку, бачимо, що об'єм у нас збільшується. Бачите, по осі. Пишу, об'єм у нас зростає. А якщо йти ось сюди вправо і вниз, у нас по цій осі буде зменшення. Тиск зменшується. Окей, третя ділянка 3, 1. А якщо у нас це у нас ізобарний процес, дивимося, він іде справа наліво, проти напрямку об'єму. Значить, об'єм у нас тут, виходить, що робить? Зменшується. Бачите, йде 3, 1, а об'єм туди показано, значить об'єм зменшиться. Об'єм зменшується. Це у нас ізобарний, так, процес рівняння для ізобарного V1 на T1, так як V2, T2. Так, рівняння цих процесів треба знати. Відповідно, якщо у нас об'єм зменшується, чисельник зменшився, щоб відношення було те саме, то і знаменник у нас має зменшитися. То теж у нас зменшиться. Як оці параметри аналізувати? Ну, спочатку дивитесь, який параметр буде вздовж якої осі рости або спадати. Так і ставите. А якщо іншого параметра, наприклад, температури, тут у нас зовсім не такі системи координат. Згадуйте формулу, дивитесь, якщо у вас другий параметр зростає, то і цей має теж зростати. Якщо, наприклад, цей параметр спадає, то і цей має спадати, відношення однакове. Ну, обов'язково треба пригадати формулу для всіх оцих ізопроцесів.
Вроді би розкрутили, які тут ізопроцеси і що у нас з параметрами відбувається. Тепер нам треба перенести це все сюди. Окей, ділянка 1, 2. Ділянка 1, 2. Це у нас був процес В константа ізохорний. Так, дивлюсь, тут є десь ізохорний процес, тут є десь об'єм, як назва осі? Немає. Тому згадуйте, ізохорний процес це ось. Збільшується один параметр, збільшується інший. Це пряма пропорційність, отак. Чому, дивіться, у нас тут всі параметри ростуть, і тиск, і температура, відповідно, має рости. Відповідно, тоді 1, а отут точка 2. Далі. Намалювали. Це графік 1, 2 у цій системі координат. Далі. 2, 3 ізотермічний процес. 2, 3 ізотермічний процес. Якщо ізотермічний температура не міняється, шукаємо, у нас є вісь температури, є. Тобто у нас графік може бути перпендикуляр як вниз, так і вгору. Бачите, що так, що так іде перпендикуляр. Бо ізотермічний процес. Де буде, куди нам цей перпендикуляр будувати? Чи то вниз, чи то вгору. Давайте дивитися. Об'єм у нас зростає, а тиск зменшується. Якщо я малюю перпендикуляр вгору, тиск у нас зростає. А якщо я малюю перпендикуляр вниз, тиск у нас буде зменшуватися. У нас же тиск зменшується, да. Відповідно, я тоді малюю перпендикуляр вниз. Це тиск у якому, бачите, тиск у мене тут вісь вгору напрямлена, а якщо в мене напрямок такий, тиск буде менший. Ну і тут уже логічно припустити, що якщо у вас процес замкнений, то ви просто проводите таку лінію, вмикаєте і вже навіть далі не аналізуєте. Але давайте проаналізуємо. Третій процес ізобарний. Тиск постійний, бачите, ділянка 3,1. Дивлюсь, у мене тут є вісь тиску. Значить, по-любому графік буде перпендикуляр до цієї осі. Окей, що у мене тут відбувається? Температура зменшує, об'єм менше. Дивіться, вісь температури є. Температура менше, напрямок правильний. Окей, для іншої ділянки. Так, ділянка 1,3, це у нас ізохорний. Дивіться, ізохорний. Пожалуйста, малюю. Але куди тут? Справа наліво чи зліва направо? Давайте аналізувати. 1, 2, перепрошую, ділянка 1, 2, це у нас ізохорний процес. Тиск збільшується, температура збільшується. Так, ізохорний є перпендикуляр до об'єму. Тиска немає, температура є отуди. Значить, у нас теж температура збільшується згідно з цими записами. Бачите, тиск збільшується, температура збільшується. Малюю тут 1, 2. Далі, ділянка 2, 3. Ізотермічний процес.
Вниз можна будувати вгору. Перпендикуляр до осі тисків, до осі температур, бачите. Значить, якщо у нас отут ізотермічний процес, перпендикуляр до температури може бути це пряма вниз або пряма вгору. Куди? Давайте дивитися. Об'єм збільшується, тиск зменшується. Дивлюсь, тут є тиск? Немає в системі координат. А об'єм є. Що у нас робиться з об'ємом? Об'єм збільшується. Так, я маю тепер будувати перпендикуляр вгору. І щоб об'єм у нас теж зростав. Ну і далі можна замкнути це все діло, але давайте подивимося. Ділянка 3.1. Ізобарний процес. У нас тут немає осі з тиском, бачите. А значить, треба пам'ятати, що в координатах ВТ, де нема тиску, ізобарний – це пряма пропорційність отак. Але напрямок, ну напрямок, очевидно, якщо воно йде по колу, то сюди. Але чому такий напрямок? Давайте. Об'єм менше, температура менше. Дивіться, якщо я йду отак вниз, то в мене і об'єм зменшується, і температура зменшується. Ну, щось на зразок так розв'язується дана графічна задачка.